Ну а перед тим, як зайти в цей розкішний кабінет, все ж таки давайте обійдемо весь трактор і розпочнемо з задньої гуми, яка у нас 460 на 85 R38 з заднім баластом на кожне колесо по 200 кг. Також передня гума у нас 350 на 85 R26. І може кидатись трішки різко в очі те, що у нас є посадочні місця під заднє розширення і маємо у нас на майже всі лінійці тракторів передні поворотні крила. Наразі вони зняті для того, щоб було трішки зручніше їх транспортувати, оскільки ці трактора вже передзамовлені і готуються до видачі для клієнта. Ну а передній баласт у нас відповідно 400 кг, це 10 пластин по 40 кг. Ну і суть, на яку ми майже не акцентували увагу, це основний вимикач маси, який знаходиться на акумуляторі в швидкому доступі при відкритті капота.